Що таке гідна зарплата? Я вважаю, це та, це та сума грошей, яка буде достатньо людині для того, щоб закрити її мінімальні потреби, щоб дозволити їй хоча б там раз в рік десь з'їздити в відпустку, ну і мати можливість утримувати сім'ю. Зарплата помісячна, я зараз озвучу. Іноземцева Тетяна Григорівна, січень місяць шість тисяч, лютий місяць п'ять тисяч, березень сім тисяч, квітень шістнадцять тисяч, травень десять тисяч, червень тринадцять тисяч, липень п'ятнадцять тисяч, серпень двадцять п'ять тисяч, це з відпускними, з частиною відпускних, вісім, вересень вісімнадцять тисяч, жовтень двадцять одна тисяча, листопад і грудень по тридцять тисяч, це разом з матеріальною допомогою і зрештою відпускних. Ось. Степанченка Ігор Олегович. Січень дев'ять тисяч, лютий дев'ять тисяч, березень десять тисяч, квітень дев'ять тисяч, травень одинадцять тисяч, червень дев'ять тисяч, липень дев'ять тисяч, серпень п'ятнадцять тисяч, вересень двадцять шість тисяч, це від відпускними, жовтень сімнадцять тисяч, листопад шістнадцять, грудень п'ятнадцять тисяч. Січень місяць тринадцять тисяч, ну, з січня по липень тринадцять тисяч, серпень двадцять шість тисяч разом з відпускними, вересень тринадцять тисяч, жовтень двадцять чотири тисячі, це тоді, коли ми Марійці допомагали, листопад тридцять одна тисяча, грудень тридцять одна тисяча, це п'ятдесят відсотків грошей пішло на закупівлю обладнання офісного для наших атошників. Оце.